Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Віталій Дорош, Кухня і подорожі навколо. Сьогодні ми будемо смажити пиріжки з кислою капустою. Перший раз ми таке будемо робити. Дивіться, у нас є квашена капуста, вже протушкували ми її. Як квасили капусту, є відео. Далі тісто. Тісто просте, дріжджове. Нічого складного нема, бачите, підійшло. І зараз будемо гріється сковородочка, формуємо наші пиріжечки. Робляться вони в олії. Зараз будемо пробувати. Я ж кажу, таке ми робимо перший раз. Що не так робимо, напишіть в коментарях. А ви, поки там тісто зараз з мисочки достаємо, то ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на канал. Ну, капусточка виглядає дуже смачно. Ну, що ще скажу? Скажу, що пиріжки то ми робили, ми не робили з такого тіста. Це вперше ми робимо таке тісто, як ото, знаєте, на базарі біляші роблять. Що там ще, чебуреки? Ні, чебуреки, мабуть, ні, біляші. Зараз будемо пробувати повторити. Тільки замість м'яса там буде капуста. Так, поділили і кладемо нашу капусточку.
Багато.
Багато кладемо.
І тепер щось.
Так, перший, як кажуть, перший пішов. Такої продовгуватої форми ми і добивались, в принципі.
Так сложно.
Складновато тим, що воно все і руки в олії, і все в олії. Ну нічого. Подивимось, який буде результат. Так, поки ті смажаться, ці формуються. Такі немаленькі, але вони такі й потрібні. Поки смажаться, хто ще не поставив вподобайку, то попрошу поставити, підписатись на канал і поділитись ним посиланням з друзями.
Перевертаємо наші пиріжечки. Дивіться, які гарненькі. Смачно пахнуть.
Базарні.
Як на базарі. Ну, в принципі, з остальними повторюємо те саме. Потім покажу, скільки у нас вийшло, що у нас вийшло. Послухайте, як шкварчить. А пахне.
Капець.
Бачите, виходять які такі гарненькі пиріжечки. Такі з'їв і забув.
Можна йти торгувати.
Да, можна йти торгувати. Ну, якби я оце на базар їх ніс, вони б не дійшли до базару. Пахнуть смачно. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Дивіться, які візеруночки. Ай-яй-яй. Так, ну дивіться, скільки пиріжечків вийшло. Смачно пахнуть. Зараз будемо куштувати. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім смачного. До побачення.